Привітки, привітки усім! Сьогодні зробимо знову невеличку розпаковочку прикрас, новинок, які мені прийшли, натуральних камінців. І от такі, дивіться, почнемо. Спочатку такий смарагд мені прийшов. Кому треба браслетик, пишіть, можна буде замовити. Тут буквально 4-5 мм бусинки, отакі невеличкі, отакий от смарагд. От такі. Також такий от аквамарин. Тут теж десь, по-моєму, чи 6, чи 5 мм, можна додатково переміряти. Такий дуже гарний, переливається аквамарин. Потім серафініт. Тут 7 мм бусинки. Такий от теж цікавий. Бусинки. Серафініт називається. Такий темно-зелений, з такою цікавою ірізацією. Так, потім у нас мікс браслетик. Тут і аквамарин, і лазурит, і апатит. От, аквамарин, турмалін. О, ні, це обсидіан, чорний обсидіан. Лазурит, аквамарин, апатит. Ну, воно по колу повторюється, такий енергетичний браслет, наповнює енергію. Такі цікаві, натуральні, у вигляді такої цікавої форми. Також ще прийшли сережечки ніч Каїру. Такі от ніч Каїру. Це пресовка натурального каменю з блискітками. І виходить отака чудова композиція. Гарні сережечки. Такі вісюлечки. Я додаю додатково тут прозорі заглушечки, щоб вони не впали, не кудись не зникли. Так, ще такий кулон, агат. Цікавим таким малюночком на такому, ну, шамбала можна регулювати собі, одягати через голову. І тут ще регулюється за допомогою такого регулятора. Такий цікавий агат. Дивіться, який. Теж як захист можна носити від негативної енергії. Отаке от сердечко гематитове, кулончик. Теж дуже гарний. І також таке от намисто. Гематит. Воно тут десь 40 сантиметрів в середньому. І от дивіться, зараз вам покажу. І от така отут застібка. 40, може 45, може переміряти, хто буде брати. Таке от цікаве гематитове Гематитове намисто невеличке. Так, також прийшла отака улюблена ваша черепашечка. Кулончик, брошка. Така от цікава, дивіться. Переливається. Так, також такі коралові бусини. Тут 6 мм і 8 мм. І вони, що цікаво, теж от можна собі замовляти браслетики. Якщо кому треба такий браслетик з коралів, пишіть мені на Інстаграм, в описі YouTube каналу. Також підписуйтесь на TikTok, в групу в Телеграмі, група в Телеграм, теж там по бусинам, по новинкам я там періодично виставляю. От так що такі от цікаві коралові бусинки, гранені. Теж кому треба браслетики, пишіть. І також хотіла вам показати ще отакі от цікаві у мене ці, ну, фурнітура, додаю теж в браслетики. Такі теж на вибір, якщо, можливо, когось зацікавить, можу додати в браслетик. От, ну, комусь просто подобається, комусь ні. І такі ще є у мене хрестики, теж можу в браслетик додати або якийсь кулончик зробити. Отакі, це індійський агат, вони такі от різнокольорові, є більш зелені, такі більш коричневі хрестики. Так що тут от отвір у них. Можна зробити або сережечки, або в браслетик додати, або якийсь кулончик. І також такий мені малахіт, класний браслетик. Тут буквально десь майже 4, 3,8, по-моєму, тут бусинки, отакі невеличкі. А тут, по-моєму, чи 4, 4 чи 5, теж такі невеличкі бусини, 4, по-моєму. Малахіт. Теж кому треба браслетик, то теж пишіть. Цей 350, цей 320. Отакі, вроді би, да? Якщо я не помиляюсь, треба буде передивитися ціни, бо я ще не всі, так от вам прям згадаю, скажу. Усім дякую. Це був у мене такий невеличкий огляд. От з останніх новиночок, що прийшли сьогодні. А якщо щось ще цікаве вам треба, дивіться мене в Тіктоці, підписуйтесь. От, там є періодично стріми бувають. Ну, а на Ютубі відеоогляди новинок. І в Вайбері група, де я просто репощу відеоогляди якихось новинок. Можливо, хтось на Ютубі не побачив, то можна буде в групі, воно там теж вискочить. Усім дякую, всім чудового дня, до зустрічі і всім чудових новин. Пока-пока.